Місто Полтава, двадцять восьме серпня, двадцять четвертий рік, одинадцята п'ятдесят п'ять. Е, зупинка Богдана Хмельницького. Туди у нас пішла оптика. Ну, в общем, я думаю, полтавчани знають. Вулиця у нас і світ. У нас блекаути, кажуть, світла не вистачає день, і вся туди вулиця вон туди пішла до Южного вокзала. Вона вся світиться, і туди вона пішла, пішла туди, вся вулиця до оптики, вся світиться. Світиться вуличне у нас освітлення. Нам розказують, немає світа, три черги, капець, все, піздець, трагедія. Ну, той, хто проснувся, той все розуміє, що це глибоке наїбалово від держави, а електроенергія продається за кордон, і держава за це, влада отримає на свої офшорні счета бешене бабло. Ну і Ахметов, ясен хуй, там в долі, блядь, це ж олігарх недоторкаємий, блін, на це, блядь, повишення тарифів, це, блядь, все боротьба з олігархом Ахметовим, який, блядь, яхти строїть, блін, собі за бешені бабки, в общем, живе, процвітає, бабла стока має, що, блядь, йому люди похер, блядь, а влада оцих ублюдків кричить, що вони за людей. Ну, я думаю, той, хто має свої мозги і має критичне мислення, той розуміє, що владу захопили зелені чоловічки, которых давним-давно пора вже знести.